Прохолодно сьогодні було на трибунах, прохолодно і на футбольному полі. Після феєричних перемог «Зірки» над «Геліосом» та «Авангардом» наші земляки, на жаль, не зуміли розгризти міцний горішок під назвою «Іллічівець Маріуполь». Нічия нуль нуль. Гра з десятою командою дивізіону стала для «Зірки» складнішою, ніж поєдинки з командами лідируючої групи. Використовуючи тактику дрібного фолу та щільно граючи з гравцями атакуючої лінії господарів, маріупольці зуміли нав'язати суперникам свою гру. Вдавалися у першому таймі гостям і контратаки, після яких «Зірку» тричі врятував від голу Євген Паст. Зірка могла забити зі стандартного положення, але після штрафного удару Григорія Баранця м'яч трохи розминувся із дальньою дев'яткою воріт гостей. У другій половині матчу глядачі побачили ще більш закритий футбол у виконанні вчорашнього представника прем'єр-ліги. Створювати небезпеку біля воріт гостей нашим землякам вдавалося лише після стандартних положень. Так, на сімдесят другій хвилині воротар іллічівця Євген Гальчук зреагував на удар головою Яреми Каваціва. А вже у наступній атаці на останньому рубежі надійно зіграв його колега по амплуа Євген Паст.
Неплохо выбегали в контратаку, а ну, то, что выручил, обязан выручать, потому что такие игры. Самое обидное, когда ты всю игру атакуешь и пропускаешь гол, и самое обидное поражение получается.
Останню можливість таки вирвати перемогу наші земляки втратили на передостанній хвилині матчу. На подачу від кутового прапорця відгукнувся Ярема Каваців, але пробив головою трохи вище правої дев'ятки. Тож фінальний свисток арбітра зафіксував нульову нічию, якій більше раділи гості.
В последних играх у нас не все получалось так, как мы хотели, но сегодня действительно я на поле увидел команду, когда ребята в каждом эпизоде были друг за друга, дорабатывали, отрабатывали. Мы знали, что у, у Зирки очень хорошая опытная команда, которая играет в современный комбинационный футбол. И, наверное, по праву эта команда идет сейчас на первом месте, потому что по содержанию игры они на данный момент в первой лиге, по моему мнению, сильнее всех. Вот. Но, несмотря на это, все-таки по сегодняшней игре мы были немножко ближе к победе, по моментам.
девяносто процентов времени мы были на воротах соперника. Забить просто не смогли. Забили бы гол, я думаю, что команда бы, может быть, играла немножко в другой футбол. Ну, я не вправе осуждать соперника, каждый выбирает свою тактику. Выбрали они такую тактику от обороны, то есть это ихнее право, пожалуйста. Ну, я же говорю, то есть мы сталкиваемся очень часто с командами, особенно дома, когда против нас э, играет, э, скажем, Плотной обороны, э, сложно очень вскрыть эту оборону. Конечно, когда мы всей командой атакуем, у нас появляются за спиной зоны, которыми соперник может воспользоваться. Но, в принципе, даже при, при той ситуации, которая сегодня была на футбольном поле, я думаю, что защитники справились.
Кращий гравець матчу у складі «Зірки» Євген Паст вважає, для перемоги не вистачило одного забитого м'яча.
Самое простое осталось забить. Не хватало просто реализации. Так моменты были, я считаю, переиграли, и переиграли полностью эту команду. Не хватило одного гола. Я думаю, если бы мы забили, то так бы и закончилась игра в нашу пользу.
Втратою очок «Зірки» скористалися кияни. Оболонь-Бровар у Харкові обіграла «Геліос» два один. Здобув мінімальну перемогу у Тернополі і Криворізький «Гірник». А от «Динамо-два» та Черкаський «Дніпро» зіграли в нічию два два. Тож у турнірній таблиці двовладдя. По двадцять дев'ять очок набрали «Зірка» та «Оболонь». На три пункти відстає від лідерів «Гірник», на п'ять – Черкаський «Дніпро». Незламна традиція або козацька перемога Олександрії. Після нічиєї з Іллічівцем «Зірка» знову не забила і програла головне футбольне дербі Кіровоградщини. Цього разу на стадії однієї восьмої фіналу Кубка України. Після нічиєї у першому кубковому матчі у Кіровограді один один з точки зору двохраундового протистояння олександрійці отримали можливість грати улюбленим другим номером. Швидка атака господарів пройшла вже на третій хвилині, і лише майстерність Євгена Паста і штанга не дозволили відзначитись Станіславу Микицею та Юрію Коломойцю. А ще за сім хвилин стався епізод, який міг надати тактичну перевагу у дербі «Зірці». Простріл Романа Локтіонова на Олександра Акименка захисник Олександрії Станіслав Микицей у власному штрафному майданчику у підкаті зупинив рукою. Але замість пенальті рефері матчу призначив лише кутовий. І майже одразу Олександрія забила. Передачею з лівого флангу і помилкою голкіпера кіровоградців скористався Михайло Козак один нуль. На тридцять восьмій хвилині Давид Таргамадзе накрутив на лівому фланзі кількох суперників і зробив вивірену передачу на автора першого голу. Михайло Козак не промахнувся і у цьому моменті два нуль. Повернути інтригу у поєдинок міг Олександр Акименко на сімдесят п'ятій хвилині, але із вбивчої позиції пробив повз ворота. До завершення матчу рахунок так і не змінився – два нуль на користь господарів. Олександрія крокує до чвертьфіналу Кубка України, а «Зірка» одинадцять років не може переграти принципових сусідів-суперників.
В целом э, игра удалась обоим командам. Э, и мы, и Александрия достаточно агрессивно сегодня провели игру. Э, с той лишь разницей, что Александрия смогла реализовать свои моменты, а мы не, не смогли.
Ми зіграли правильно, правильно в захисті, Е, Ми знали, що у нас є швидкість, і цю швидкість ми використовували. Могли в першому таймі забити і більше, ніж два м'ячі, але могли і пропустити. Тому дійсно дербі, справжнє дербі вийшло.
Тож Олександрія вдруге у своїй історії зіграє у чвертьфіналі Кубка. А «Зірка» розпочинає підготовку до непростого поєдинку чемпіонату України із криворізьким «Гірником».